Можна вас, Іра, показувати чи ні? Такі ось прекрасні нові власники, прекрасні люди. Побажаємо їм успіху в добрий час. Друзі, добрий день. Сьогодні ми оцьому прекрасному чоловікові продаємо ось такого трактора чудового John Deere 6320 з мінімальним напрацюванням у 5000 мотогодин. Трактор їде в Миколаївську область. Як населений пункт називається, Саш? А? Щербані. Що ви про нас думаєте? Які у вас емоції?
Пока все позитивно.
От супер. Так. Огляд цього трактора є. Як завжди, ми даруємо ось такий сувенір новим господарям. Хай кожен бачить, що в господарстві з'явився ще один John Deere. І де його місце, нікому не слід займати. Думаю, він буде приносити новим власникам тільки радість і користь. Зараз будемо показувати процес завантаження. З цим трактором також люди у нас придбали отакий комплект коліс для міжряддя. Якщо правильно сказати, для міжрядного обробітку ґрунту. Все це зараз поїде до нових власників. Дуже чудова робота двигуна. Зараз потихесеньку.
Ось так акуратно, маленькими кроками John Deere їде до нових власників. Ми щиро вітаємо з цим придбанням. Трактор доволі таки не часто вдається купити у такій комплектації, в такому стані. Нехай новим власникам служить вірою і правдою, приносить користь, достойні прибутки, допомагає збирати великі урожаї. Ще на одного власника John Deere в Україні стало більше. Всім малим, в першу чергу, я завжди це кажу, фермерам бажаю мати в своєму господарстві мінімум один хороший John Deere, а краще, коли їх більше. Тому що майбутнє нашої країни за малими фермерами в першу чергу. Зараз потихеньку заїхав трактор. Ми зараз його надійно закріпимо, завантажимо колеса і відправляємо в дорогу до нових власників. Ось так трактор їде в Миколаївську область, в місто Вознесенськ, допомагати українським фермерам в добрий час. Друзі, підписуйтеся на наш канал. До нових цікавих відео. Миру нам всім!